Guten Tag. Heute haben wir Stunde 12 Lieblingssportarten, улюблені види спорту. Продовжуємо говорити про спорт, пригадаємо назви, вивчимо також деякі нові назви. Сьогодні працюємо на сторінках 35, 36, будемо порівнювати спорт, та 37 за нашим підручником. So, starten mit Worten, das ist Übungen 1, Boxen, das Boxen. Boxen. Дієслова бачимо в лівих стовпчиках, в правих. Відносно, коли в нас є артикль, значить це іменник. Fechten, das Fechten. Fechten, das Fechten, фехтування. Bilder Nummer 3. Klettern, das Klettern. Klettern – це скалолазання. Das Klettern, тобто лазити по скелях. Schwimmen, das Schwimmen, Segeln, das Segeln. Segel – це плавати з вітрилами, а якщо це буде іменник, можна сказати, що це вітрильний спорт. Skaten, das Skaten, Surfen, das Surfen, das Surfing. Und dann Aufgabe 2. Welchen Sport machen die Personen? Erzählen. So, wir haben ein Beispiel auf Bild 1. Machen die Jungen Judo. Judo macht ihnen viel Spaß. Dann, auf Bild 2 бачимо, що тут у нас одна людина, один хлопчик, der Junge. Нам необхідно змінити форму дієслова. Ось у нас є, до речі, підказки: Fechten, Reiten, Segeln, Surfen. Якраз 5 дієслів, які нам треба використати. Це в нас займатися серфінгом, Surfen, ми підставляємо його в третю особу він. Auf Bild 2 surft der Junge. Auf Bild 3 fechten die Mädchen. Auf Bild 4, знову дівчинка одна, підставляємо reiten, reitet. Auf Bild 4 reitet ein Mädchen. Und auf Bild 5 segelt ein Mädchen. Welcher Sport macht euch Spaß? Що ж про вас? Що ви можете розказати, діти, про свій спорт? Skatest du gerne? Macht die Skaten viel Spaß? Бачимо різницю. Це перше у нас запитання з дієсловом, друге запитання з іменником.
Surfst du gern? Macht dir Surfen viel Spaß? Використовуємо слова. Дивіться. Ja, ich surfe gern, zum Beispiel. Ja, das ist toll. Oder nein, das ist langweilig, це нудно, das ist schrecklich. So, тому давайте зараз порівняємо види спорту, які подобаються вам найбільше. Спочатку ми розкажемо про учнів, які у нас є в правій четверті. So, das ist Mia, Toni, Sarah und Lukas. Бачимо, якщо один плюсик – це подобається, два плюсики ще більше, і три плюсики – це вже найбільше подобається. Пригадаємо слова, щоб сказати про своє вподобання, ми використовуємо gern, краще lieber, am liebsten, взагалі найкраще мені це подобається, найбільше. Zum Beispiel, ich landle gern, noch lieber skate ich, am liebsten jogge ich. So, Mia. Все так само за прикладом. Mia fährt Ski gern, lieber macht sie Judo, am liebsten spielt sie Fußball. Тоні. Бачимо, який спорт у нас є Tischtennis. Ось це буде називатися Turnen. Тобто займатися спортом und Boxen. So, Toni spielt Tischtennis gern. Lieber turnt er, am liebsten boxt er. Sarah. Sarah fährt Rollschuhe gern. Lieber spielt sie Basketball, am liebsten fährt sie Rad. Lukas spielt Volleyball gern, lieber schwimmt er, am liebsten fährt er Skateboard. Fährt на скейтборді. Так само ви можете розповісти про себе або розказати про даних учнів Забіни, Олександр, Інгрід. А ми переходимо до вправи шостої, де в нас є невеличкі діалоги. Welchen Sport treibt ihr gern? Lieber und am liebsten.
Якраз це вже про вас. Welchen Sport treibst du gern? Welchen magst du lieber? Und was ist dein Lieblingssportart? Всі питання про ваш улюблений спорт. І ми можемо сказати: Ich treibe gern Gymnastik. Noch lieber ich schwimme und am liebsten spiele ich Basketball. Und du? Коли ми працюємо в групах, запитуємо один одного, а потім можна зробити таку статистику у класі. Zum Beispiel, meine Mitschüler, Mitschülerin treiben gern, займаються задоволенням. Viele Personen treiben, machen якийсь спорт. Noch lieber, ще більше, ще краще займаються цим. Am liebsten spielen meine Mitschüler Basketball. Unsere Lieblingssportarten sind also Fußball. Це залежить від тих даних, які ви збираєте разом з вашими однокласниками. І ось бачимо ми в вправі сьомій також таку статистику, Lies die Statistik und schreib einen Kommentar dazu. Lieblingssportarten der Deutschen, улюблений спорт німців. Бачимо у нас відсотки та назви. І відносно ми можемо розказати, використовуючи інформацію у таблиці або на схемі. Am liebsten fahren die Deutschen Rad. An der zweiten Stelle ist Joggen mit, і назвемо цифру, пригадуємо 37, 7 і 30, 37%. Etwa weniger beliebt, ще менше знаходиться Kraftsport, силові тренування mit 33%. Weiter folgt, і далі дивимося, що там йде, тобто ще нижче Schwimmen. Diese Sportart mögen nur 30% der Menschen. Am Ende der Liste sehen wir в кінці Tanzen und Zumba nur 8% der Befragten machen diesen Sport. Die letzte Position ist der Statistik hat Ballsport mit 6%. Також в частинці Б нам пропонують за допомогою мережі інтернету знайти якусь таку схожу статистику про улюблені спорт українців, якщо можливо, і розробити таку діаграму та написати про неї.
Що ж, сьогодні ми порівнювали ще раз, щоб порівнювати, у нас є прикметник gern, lieber, am liebsten, що мені подобається. І на наступному уроці ми вже будемо говорити про знаряддя, які нам допомагають займатися спортом. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.